Кит. Кит – це найбільша у світі морська тварина. Кит – не риба, а ссавець, тому що годує своїх дитинчат молоком. Слово «кит» прийшло до нас із стародавньої Греції. Там їх називали кентос, що означає морське чудовисько. Кит живе в океані і дихає повітрям за допомогою легень, як людина. Коли кит піднімається на поверхню, щоб зробити вдих, він видихає повітря зі своїх легенів. Повітря виходить через спеціальний отвір у спині і утворюється струмінь фонтану. Кити справді величезні істоти. Якщо поставити дорослого кита поряд з багатоповерховим будинком, його зріст буде близько десяти поверхів. Китів можна розділити на зубастих і вусатих. Зубаті кити їдять риб і кальмарів, а вусаті кити їдять планктон, дуже маленьких тварин та водорості. У роті у вусатого кита ростуть не зуби, а довгі вуса, які він використовує як сито, проціджує воду та залишає у роті планктон. Кити живуть стадами і, подібно до птахів, відпливають на зиму в інші місця. Кити можуть розмовляти один з одним під водою на великій відстані. Їхній голос настільки низький, що людина не може його почути. Завдання. Хто влаштовує фонтани у океані? Згадай, які ти знаєш казки про кита. Яка тварина найбільша на землі? А які ще бувають види китів? Як ти гадаєш, чи можна тримати кита у себе вдома? Чи може кит провести все своє життя під водою, не спливаючи на поверхню? Чому? Наразі полювання на китів заборонено. Подумай, чому. Якщо дорослий кит досягає висоти в десять поверхів, то якого розміру народжується його дитинча? Відгадай загадку. Знають діточки малі. Він найбільший на землі. Дім його – це океани. Зі спини летять фонтани. Схожий на масивний щит, добродушний синій.